Сміливець Шойгу, надивившись відео Залужного і Зеленського з передової, і собі вирішив записати подібне. В російському Міноборони стверджують, їх воєначальник побував в Україні ніби як на Південно-Донецькому напрямку.
Указанная категория собрана, к работе готовы. Здравия желаю.
Товарищи офицеры,
Щоправда, жодних доказів, що це саме Україна, на відео немає. Ну, посидів дід в літачку, згодом в дивному камуфльованому маскувальними сітками приміщенні на тлі зразків різної зброї та безпілотників. На командному пункті Шойгу нібито заслухав доповіді командувача угрупування і офіцерів штабу щодо поточної обстановки, характеру дій українського війська і виконання російськими окупантами бойових завдань на основних тактичних напрямках. На відео він передивляється якісь карти та інші папери, які заблюрили, аби, не дай Боже, українці не дізналися зайвої інформації. Активно жестикулює і навіть один раз б'є кулаком по столу у вертольоті. Щось, певне, не сподобалося путінському щуру. Однак про що саме йшлося під час цього візиту, невідомо, тому що Шойгу на відео говорить лише два слова «товариші офіцери». Ну а далі звук обривається. Міноборони РФ підкреслило, що Шойгу нібито звернув особливу увагу командувача і командирів на своєчасне і достатнє забезпечення всього особового складу угрупування новим зимовим обмундируванням, а також на формування додаткового оперативного резерву, зимової форми одягу та утепленого взуття. Тільки от російські волонтери вже давно скаржаться – окупантам просто ні в чому воювати.
Обуви ходят наши мальчишечки. Люди, будем благодарны, будем признательны, если поможете обувью, особенно зимней. У нас зимы не холодные, но очень влажные. Здесь, где мы стоим, влага. Обувь, ребят, просто улетает. Нужны обувь, нужны берцы, резиновые сапоги с утеплителем. Очень нужны. Это вот сегодня уже третий мальчик, который ко мне подходит. А есть ли у вас в помощи обувь? Будем признательны всем.
Голі й босі зате воюють як, а як літаки збивають, ви тільки послухайте.
сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
Тільки от Шойгу не поточнив чиїх, бо якщо своїх, то інформація в принципі сходиться, то Мі вісім російській П В О не сподобається, то Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять їй не до цуги. Словом, вірити в ці казочки можуть хіба що росіяни, які звикли ковтати все, що їм вливають пропагандисти. А самого Шойгу, до слова, вже ловили на схожій брехні. В грудні двадцять другого року Міноборони РФ опублікувало відео, на якому його глава нібито облітає позиції військових на вертольоті. Але пізніше виявилося, що насправді Шойгу був на відстані близько вісімдесяти кілометрів від лінії фронту в тимчасово окупованому Криму.
Тож цілком ймовірно, що і цього разу Шойгу був не на сході України, а десь, до прикладу, в теплих і комфортних путінських підземеллях.